Зброя, що може долетіти навіть до Москви. саме таких дальнобійних ракет нам не вистачало. Вдосконалений український Нептун може стати загрозою не лише для ворожого флоту, і знищення російського С-400 у Криму унікальні подробиці цього удару. Якщо ми говоримо про те, що є тепловізійні головки самоноведення, читання точності вирішено. Та чи здатен оновлений Нептун змінити ситуацію на Південному фронті? На цих кадрах нещодавній феєверк на мисі Тарханкут у Криму палає розпіарена російська зенітно-ракетна система С 400 Тріумф. Наші розвідники доповідають, пускова установка, ракети та особовий склад повністю знищені, і це неабиякий удар і по ВПК, і по репутації Кремля, адже це найсучасніша аналоговнітна розробка. Але яка зброя могла дістатися на таку відстань оминути комплекси протиповітряної оборони, якими буквально нашпигований окупований півострів, та вразити найдорожчий ЗРК окупантів? Перша думка, яка наприклад мені спала, то що це Storm Shadow або скальпіджі? Але незабаром всі версії розвіює РНБО. Влучний удар був зроблений ракетою українського виробництва. А американське оборонне видання «The Drive» із посиланням на джерело в Міноборони України уточнило це модифікований Нептун. Історія цієї ракети більш ніж цікава. Нептун незамінний для прикриття морського узбережжя, захисту військово-морських баз і боротьби із ворожим морським десантом. Вперше оновлена установка засвітилась у 21-му році у Києві на параді з нагоди Дня Незалежності. А вже менше ніж за рік вона увійшла в історію. Ось цей рятувальний круг чи не єдине, що лишилося від флагмана Чорноморського флоту РФ крейсера Москва. Решта пішла на дно. Ця вдала атака вразила навіть американських військових, бо поцілила у Москву українська зброя, наземний протикорабельний комплекс Нептун, той самий, який зараз модернізували. І тепер він може стати загрозою не лише для ворожого флоту, які цілі переслідуватиме. Про це розповім далі. А поки про те, яких змін зазнала ця зброя і на що вона тепер здатна. В аутентичній версії ракета берегового комплексу Нептун Р-360 це протикорабельна крилата ракета, розроблена Київським конструкторським бюро Луч, вагою 870 кілограмів, довжиною 5 метрів, дальністю польоту до 280 кілометрів, і з бойовою частиною в 150 кілограмів, і до звуковою швидкістю 900 кілометрів на годину. Свій політ здійснює на надмалих висотах. Це класична ракета проти А, Значить, вона має активну головку. Самонаведення комбіновано призначено для того, щоб з берегових ракетних комплексів стріляти по цілям кораблям а, середнього класу і вище. Траєкторія польоту Нептуна. Класична Взліт зліт по діагоналі, набір висоти приблизно до сотні метрів. Ракета рухається за маршрутом. А на кінцевій ділянці знижується. І летить нижче рівня радіогоризонту корабля. Наближаючись до нього, вона на максимально низькій висоті, просто реально над волн, хвиль і вже атакує корабель. Наднизька висота польоту це не 20-30 метрів, як у британської ракети Storm Shadow, французького скальпу чи німецького Таурусу, а три метри. І тут питання, як розроблена для так кораблів у морі ракета могла летіти на такій малій висоті над суходолом, та ще через високі пагорби. Ми Тарханкут – це неоднорідний рельєф, який змінюється по висотам від 6 до 60 метрів. Тобто, якщо ми кажемо про політ на Висоті 3 метри над поверхнею. То якщо це рельєф суходолу, він повинен постійно цей рельєф огибати. У Р 360 була не настільки вдосконала система. До прикладу, коли країна-агресорка намагалася вперше застосувати по наземних цілях свої протикорабельні крилаті калібри, то вийшов, м'яко кажучи, конфуз. Вони там стріляли з Каспійського моря в 15-му році. них Половина з них впали в Ірані тільки тому, що вони там врізали гори, які вони заздалегідь не запрограмували своєму польотному завданні. Але повернімося до нашої ракети. Очевидно, що вона була допрацьована, і саме це дозволило уразити російський С-400. І до такої атаки, та ще й на наднизькій висоті, ворог, звісно ж, не був готовий. Є з400 взагалі не розуміє, а що відбувається. Так само, як не зрозумів свого часу ракетний крейсер Москва. А тепер головне, як це стало можливим. Експерти припускають, у своїй начинці Нептун отримав нову систему наведення тепловізійний приціл, а ще покращені програми gps навігації та базу карт рельєфу. І це докорінно змінює можливості ракети. Американське видання «The Drive» із посиланням на власне джерело пише: Нептун тепер має систему самонаведення з тепловізійним зображенням. І Якщо так, це виводить зброю на новий рівень. Встановлення нової тепловізійної головки на Нептун це вкрай складна задача. Це не просто взяти готовий блок, поміняти це питання центровки мас ракети, це питання енергетичного живлення нової головки Самонаведення можливо її охолодження. На те, що така модифікація відбулася, вказує відстань удару. Виходить, що Нептун може бити і у глибокий тил ворога ще й в обхід радіоелектронних перешкод і бити влучно. І якщо ми говоримо про те, що є тепловізійні головки самонаведення, питання точності вирішено ракета Р 360 від самого початку була здатна наносити удари по поверхні, але для системи наведення забракло певних різновидів чіпів. Очевидно, зараз вони знайшлися. До розмістив у соцмережах секретар РНБО на ньому випробування нової або оновленої української зброї і підпис застосування ефективне. Що це за ракета? Автор не уточнює, та експерти бачать помітну схожість із нашою Р 360 Пуск здійснюється по діагоналі так само, як воно і відбувалося. Раніше з 360 принцип пуску він не змінився, але не дивлячись навіть на те, що це було вночі, інверсійний слід від двигуна говорив про те, що двигун іншого типу і навіть можливо припущення є таке, що значно більш потужніший. Після того як з'явилася інформація, що дійсно вони ці ракети зараз мають більшу дальність польоту і більшу бойову частину, це все стає на свої місця. Отже, якщо вказані зміни відбулися, у Нептуна нова електроніка, новий двигун. А бойова частина збільшилася майже у два з половиною рази до 350 кілограмів. Відтак мали кардинально змінитися і габарити самої ракети. Вона стала більшою щонайменше на 50%. відсотків. І це вже не легка модернізація, а справжній хардкор. Об'єктивно говорям про нову ракету. Яка ще, якщо брати те, що вона може вражати цілі у глибині суходолу, має ще й довершені сучасні системи наведення, навігації, все те інше. І ну ми виходимо на абсолютно там інші показники і взагалі іншу розробку. Утім, головний параметр для збройних сил України, звісно, ж, дальність. І тут вишенька на торті. Західна преса пише, що це 400 кілометрів, а це відкриває для України нові можливості. Саме таких дальнобійних ракет нам не вистачало. С — це важлива ціль, але є ще більш важливіші. Знищення якогось фрегату російського нанесення удару по Севастополю, по, наприклад, стрілецькій бухті, там де базуються російські кораблі Чорноморської флотілі. А чому б ні? Цілком можливо, до того ж, бойова частина дозволяє ну, досить серйозні нанести пошкодження. За ще однією версією менш ймовірною, але зовсім не фантастичною, нова дальність модифікованої Р-360 аж 700 кілометрів. Про таку українську зброю нещодавно говорив президент Володимир Зеленський. Щоправда, знову ж таки не уточнив, що це за зброя, хоча така заява дивним чином співпала із демонстрацією ракети, схожої на Нептун. З точки зору технічної зараз зробити таку модифікацію не складно за такого розкладу. Діапазон можливостей наших зенітників розширюється ще більше, адже відповідно до домовленостей із партнерами Україна не може наносити удари по території Росії західною зброєю. Утім, ніхто ж не говорив про вітчизняну. А якщо вона полетить на 400 або на 700 ну на 700 кілометрів, ви розумієте, що. Сімсот кілометрів дозволить і, наприклад, біля Херсону, находячись на небезпечній відстані, стріляти по новоросійському. А відповідно, це нові перспективи для просування на фронті. Для нас це значно спрощує деякі моменти щодо наступальних дій, безумовно, а також по вогневому впливу на об'єкти російських окупантів, які до того не були для нас досяжні, навіть за умов використання Storm Shadow або скальпіжі. Ну і звісно ж, під ударом опиняється російський чорноморський флот. А якщо з'ясується, що дальність удару таки 700 кілометрів, Нептун теоретично може дістатися і Москви. Одна ж, Москва на його рахунку вже є. Алла чи ж факти тижня ICTV. Новий Нептун. Чого чекати від останній версії легендарної ракети? Доволі глибоких ударів по території противника, що означає довга рука. Ракета вона здійснювала свій свою основну ударну фазу польоту на наднизькій висоті, і куди вона зможе дістати, в принципі, до Колуської можемо дострелити. Щонайменше. Серпень 2023 року в Криму відбувається чергова бавовна. Невідомі ракети, подолавши сотні кілометрів, наносять удар по ворожі РЛС-Подльот та пускових установках зенітно-ракетної системи С-400 Тріумф на мисі Тарханкут. Окупанти шоковані. Невже це той самий американський Атакамс? Проходить менше місяця, і уже у вересні під Євпаторією, після розвідки дронами. Невідомі ракети уражають ще один комплекс С 400 російської армії. Як виявилося, це був модернізований український Нептун протикорабельна ракета виробництва київського конструкторського бюро Луч, яка тепер стала прилітати по наземних цілях. І ось нещодавно ми дізнаємося, що українські конструктори пішли ще далі. Днями в інтерв'ю армії інформ заступник міністра оборони Іван Гаврилюк заявив, що скоро окупантів очікує ще один новіший варіант Нептуна. Зараз ведеться робота щодо створення так званого довгого Нептуна. Йдеться про нову модифікацію ракети для комплексу Нептун. Але що це означає? Раніше Нептун був суто протикорабельною ракетою. Мав дальність польоту 280 км кілометрів та боєголовку масою 150 кг. кілограмів. Саме такі дві ракети потопили крейсер Москва навесні 2022 тисячі двадцять другого року. Я жив я. Я жив я. Але тепер ця ракета стає не просто сухопутною, а ще й далекобійною. І перетворення її у повноцінний комплекс Земля Земля нелегка задача. Були деякі проблеми з тим, що сам сама по собі ракета вона. Здійснювала свій е, свою основну ударну фазу польоту на наднизькій висоті, це ця, ця наднизька висота. Вона не дозволяла оминати е, рельєф. Через те, що не вистачало необхідного високотехнологічного обладнання. Але це не всі проблеми. Другий аспект це навігація. Коли ми говоримо про протикорабельну ракету, ми розуміємо те, що ворог не буде ж на барлегах виставляти засоби радіоелектронної боротьби лише на кораблі. Причому ураження корабля здійснюється за рахунок радіолокаційної головки самонаведення, яка працює активно. Тобто вона ракета робить на певній відстані. Від цілі гірку оглядає о, весь простір перед собою радіолокаційною станцією, фіксує де знаходиться корабель. Іншими словами шукає ціль у морі якраз за наявністю засобів радіоелектронної боротьби на суходолі все інакше. Засобів протидії багато. Місцевість неоднорідна і нерівна. Тож ракету треба додатково нашпигувати. Але чим ми отримуємо від наших партнерів не тільки сучасне озброєння та техніку, а також і відповідну технології. Я не виключаю того, що о, вдалося внести е, необхідні зміни в Р 360 І після того як було вдосконалено її характеристики, саме які стосуються е, нанесення ураження по тому чи іншому об'єкту, на тому чи іншому е, пораєву е, на одному об'єкту чи іншим, а е, зараз взялися саме на за те, щоб збільшувати дальність польоту цієї ракети, за даними іноземних видань, новий Нептун матиме значно збільшену дальність до 400 кілометрів. Це на 30% більше ніж має його морський батько. Військовий експерт Денис Попович каже, цієї відстані цілком достатньо, щоб контролювати будь-який куточок окупованої території і всю ворожу логістику, в тому числі і кримський міст. Причому він як звідти, ну так в принципі, очевидно, звідти ми фактично можемо навіть знаходитися. Поза межами дії ворожої артилерії, тут кілометрів 120 від лінії фронту і до збережжя зустрічого моря, і ще 150 тут. Фактично Запоріжжя можемо бити. Але головним є те, що відтепер ми можемо атакувати вглиб російської території і діставати практично наполовину відстані до Москви, а також контролювати російські області прикордонні з окупованим Донбасом. Ну, по прямій, в принципі, до Калуської можемо дострелити, Щонайменше. до Тульської. Ну, до Липецької. І це нам дасть можливість, очевидно, бити по резервах, які вони концентрують для того, щоб наступати, наприклад, на Харківському напрямку, на Купінському. Вони ж е концентрацію роблять тут, тут, усім. Тобто ми, ми отримуємо можливість бити вже на випередження, завдавати удари вже безпосередньо по скупченнях військ на території Російської Федерації, по логістиці на території Російської Федерації. По таборах на території Російської Федерації, тобто це насправді дуже широкі можливості, яких нас не було допоки, не з'явилася ця ракета, і справа не лише в тому, що тепер російські війська, штаби, техніка та ремонтні потужності змушені будуть відсуватися ще далі, що створить великі проблеми при плануванні операцій, а й у тому, що саме в цій смузі зосереджено багато військового тилового потенціалу РФ. Це абсолютно інші можливості для ураження в критичних стратегічних військово-промислових об'єктів на території Російської Федерації Право тому, що велика кількість підприємств, які працюють, знаходяться на доволі насправді незначних відстанях від кордону України, які є вкрай критичним для військово-промислового комплексу Російської Федерації. А головне це буде наша ракета, тобто удари по Росії українською зброєю, не будуть викликати питань у союзників. Ми знаємо про те, що однією з умов надання нам нашим партнерам ракетного озброєння. Це і скальпи, і е, «Шторм Шедоу», і атакамси різних модифікацій. Це є неможливість обстрілювати з них територію Російської Федерації. Мається на увазі територію їхню. Втім, чи не означатиме збільшення дальності і фарширування її більш складною електронікою, погіршення інших складових ракети, наприклад, боєголовки. Бо ракета все ж не гумова, все туди не вмістиш. Проблема модернізації будь-якої ракети полягає в тому, що вона обмежена закритим простором, тобто корпусом і має єдину загальну масу. Іншими словами, щоб збільшити одну її характеристику, ви маєте зменшити іншу. Наприклад, ви хочете, щоб ракета далі летіла, і хочете збільшити у її корпусі кількість пального. І ви починаєте досипати, досипати, досипати це пальне. Однак. Тоді вам доведеться зменшити для балансу іншої характеристику. наприклад, зменшити масу безпосередньо бойової частини. Однак вихід є застосувати, наприклад, нові, більш легкі і сучасні матеріали корпусу ракети, які зекономлять вам і масу, і простір. Це дозволить вам і бойову частину зберігти на старому рівні. І пального досипати значно, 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 значно більше. Значно більше. Аніж було раніше, саме таким способом каже Олександр Коваленко, і буде модернізовуватись Нептун. Бо очікувана бойова маса ракети має не просто не зменшитись, а навіть зрости. Питання лише наскільки використовуючи, наприклад, якесь обладнання, запчастину, прилад більш сучасний, який загально зменшує вагу ракети на 50 кілограмів, ви можете збільшити на 50 кілограмів, тобто на 50 літрів об'єм паливного баку. Або бойової частини. Коли свого часу було е, е, відправлено до Японії радянський Міх, то більша частина його е, остаткування, більша частина його ваги це були кабелі, е, Аналогові радянські аналогі е, кабелі. А це просто приклад того, як можна маніпулювати вагою без зменшення, наприклад, бойової частини. За своїми характеристиками Нептун може бути цілком подібний до тих ракет, які ми маємо. Атакамсистом шеду та очікуваних Таурус. Але це буде наша ракета, і її поставки не залежатимуть від політичних дискусій союзників. Тож новий Нептун зможе в усіх сенсах вразити окупантів. Але див від такої ракети очікувати не слід, принаймні одразу. По перше, це крилата ракета, а не балістична. Тож росіяни зможуть збивати їх так само, як це робимо ми з їхніми ракетами. А по друге, Україна навряд чи зможе виробляти такі ракети десятками на місяць, та ще й в умовах війни. Але важливо, щоб ворог знав, у України теж є можливість далекобійних ракетних ударів. І відтепер у цю гру гратимуть вдвох. Новий нептун значно ускладнить життя російської логістики та російської військової промисловості. А отже, супротивнику стане важче і планувати і проводити повномасштабні військові операції в новому 2024 році. Сергій Костеж. Факти тижня єдині новини. Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Новий козир України. Oh Український томагавк, що вже наводить жах на росіян. Схоже, нині у цієї ракети з'явилася секретна модифікація. І дрони, які долають три тисячі кілометрів. Зброя, що стане справжнім гарантом нашої безпеки, це і змусить росіян відмовитися від продовження війни. Таємні розробки здатні змінити хід війни. Факти тижня проаналізували їхні спроможності. Це коротке, але яскраве відео знято майже три роки тому одним з російських моряків. На ньому останні хвилини життя крейсера Москва, флагмана ворожого чорноморського флоту, того самого, що тримав на мушці українських моряків під час анексії Криму і вимагав здатися вже з початком повномасштабного вторгнення захисників острова Зміїний. А тепер зверніть увагу на ці кадри, зроблені зовсім нещодавно у російському ТОПСЕ. Так горить і палає нафтобаза ворожа. Ми на станцію то Здавалося б, що схожого між цими двома подіями, на перший погляд, нічого, але насправді не була б потоплена. Москва не палала б і база Туапсе. І ось чому. Це відео зроблене за кілька хвилин до відправки Москви за примусовим курсом на дно. Саме так звучить українська далекобійна зброя, і в перспективі ця довга рука може дотягнутися до десятків, якщо не сотень стратегічних об'єктів на території РФ, включно з Москвою. Але вже не кораблем. Але що це за зброя? ГВКР 121 тобто гвардійський ракетний крейсер і номер Москви того самого затонулого ворожого флагману. Зараз це коло музейний експонат, і він один з небагатьох артефактів, який показався на поверхню з глибини в 50 метрів. А це зброя московського ураження протикарабельна ракета Нептун. Тоді її дальність сягала 300 кілометрів, швидкість 900 кілометрів на годину, плюс вага бойової частини 150 кілограмів. Але, схоже, нині у цієї ракети з'явилася секретна модифікація. Цікава деталь. Чуєте звук? Експерти припускають, що по нафтовому комплексу у Туапсе міг влучити той же Нептун, що і у Москву. Але є нюанс. Нептун не простий, а довгий. Його охрестили українським томагавком. Ця зброя вже пройшла успішне бойове випробування. Але ж чим вона відрізняється від своєї попередньої версії? По перше, дальність ймовірно, що довга версія Нептуна здатна подолати тисячу кілометрів. Відтак в зоні досягнення можуть опинитися сотні цілей: військові заводи, нафтобази і навіть аеродроми стратегічної авіації, не кажучи вже про ворожу столицю від Києва до Москви всього лише 750 кілометрів. Хоча фактичний радіус дії може бути трохи меншим, 700-800 кілометрів, це все одно видатний результат. Ракета не завжди іде прямо до сіль е, для того, щоб обійти можливі е, точки базування протиповітряної оборони, можливі об'єкти знаходження засобів про боротьби, друга відмінність система наведення. Проти кораблів ракети можуть використовувати супутникове наведення і звичайний радар Над водною поверхнею будь-яке судно являє собою чітко видиму ціль. На землі ця схема вже не спрацює. По наземних об'єктах треба порівнювати по фотографії об'єкта по цифровому а, зображенню. Да, от є там об'єкт, наприклад, так чи інакше виглядає, причому знімок з висоти. бо… Для точного наведення ракета, крилата ракета наземного по наземних цілях. Вона робить гірку і падає з висоти. Важливий параметр вага бойової частини, те, чого достатньо для крейсера, може бути замало для захищеного підземного бункера. Вона має бути на рівні сучасних російських і західних ракет. А це означає, бойова частина. Ну в сучасних російських і західних ракетах 450 кілограмів, 480 кілограмів. Ну, хоча б 350 кілограмів. Наразі жодна європейська країна, крім України, не створила ракету класу поверхня-поверхня зі схожими характеристиками. Проблема лише в тому, що сам по собі довгий Нептун не може бути гарантією безпеки і зброєю стримування агресора. Потрібен комплекс засобів. Хочеться діджухи. Розпишіться і отримайте. Восени минулого року у Росії стався справжній торопець. Припускають, що у Тверську область, на один з найбільших берев арсеналів, тоді долетіли паляниці. Це нові українські реактивні дрони. Спади, смади, спади, спади, йде сюди. За результатами цієї двіжухи, мінус 30 тисяч тонн боєприпасів і землетрус поблизу епіцентру вибухів. Але от що цікаво, від України до російського торобця 500 кілометрів. Та в нас вже є дрони, здатні долати і три тисячі. Новинка пройшла випробування. Але які вона має бойові можливості чи, бодай зовнішній вигляд, можемо поки лише здогадуватись. Це український дрон Лютий несе бавовну на російський аеродром Саваслейка. По своїй формі він схожий на невеликий літачок, але така конструкція мало підходить для ударів на максимальну відстань, на відміну від літаючого крила, що схожий на шахет. Вони є оптимальними. Там інтегральне компонування, яке дозволяє мінімальному об'ємі зберігати максимальну кількість. Корисних ну, корисного обладнання, палива там і бойової частини з іншого боку, і показнику три тисячі кілометрів. Це швидше про більш досконалу тактику, ніж про рекордну дальність ударів. Коли ми кажемо про три тисячі кілометрів, це не бажання долетіти до Новосибирського, це бажання обійти усі можливі загрози на шляху до стратегічно важливих об'єктів для України за великим рахунком нові дрони і довгі нептуни можуть працювати комплексно, як нині роблять росіяни комбіновані удари шахедів і крилатих ракет. А стратегічних цілей на території РФ вистачає. Волга найдовша річка Європи і один з центрів російської енергетики. На ній і поруч розташовані 12 електростанцій. Тоді ми знищимо комплекс електростанцій на Волзі, і Росія впаде, бо вона електроенергію в основному забезпечується з цього каскаду електростанцій на Волзі. Все. Європейська частина після цього буде в печерах. Інший перелік можливих цілей стратегічного значення ще більш короткий. Подивіться на карту: Леова частка російської нафти експортується лише з двох місць: на півночі в Балтійському морі, усть Луга, і на півдні, у Чорному морі зноворосійська для РФ. Це по справжньому боліві точки. Росія просто припинить е, ну, отримувати необхідні гроші від продажу сирої нафти тривалі удари. По їхній е, нафтовій інфраструктурі, по їхній портовій інфраструктурі, е, вона стане більш дієвими. Ці удари стануть більш дієвими, аніж усі санкції, які ми на сьогодні бачимо. Проблема лише в масштабуванні виробництва. Дві-три ракети і десяток дронів. Погоди в російському небі не зроблять. Потрібно більше, а відповідно і гроші на це. І це чудово, тому що от цей ресурс, саме гроші. В Європейських країн він є значно більшим ніж в Російській Федерації. Е, і для цього потрібно локалізувати виробництво тут у нас в Україні. А ще стабільне надходження компонентів зрозуміло, що частина деталей в українських виробах не вітчизняного виробництва. Я думаю, що частково у нас є залежність від Європи по деяким компонентам, по деяким розробкам. Але тим не менше в даному випадку тому я і наголошую про євро співпрацю з Європою, тому що насправді Європа розуміє, що якщо паде Україна, то вони будуть наступні. Зрештою, українські дрони і ракети це не просто зброя, якою Україна забезпечуватиме собі гарантії безпеки, але і товар, що може стати складовою вже континентальної системи захисту. Павло Василів, факти тижня Сі єдині новини.